Старі знайомі. Багато років тому в мене була та плата, успішно відновлена силова частина, потім ще були проблеми з термодатчиком, пам'ятаю. Довго шкрабався, поки щось придумав, зробив, якось воно запрацювало. І то через багато років вернулося з іншою проблемою. Була проблема з основним теном, а зараз з теном по периметру, котрий запаює пакований матеріал. Перевіряю симистори, симистори не пробиті. Тен гріє відразу при включенні, чого бути не має. Видно попалені резистори. Знімаю радіатор. Перевіряти вже буду не тільки симистори, а й оптопари, і дивитися, по якій лінії воно вигоріло і що там відбувається. Ну і пам'ятаємо, що симистори треба перевіряти не просто тестером, бо вони можуть на вигляд бути не пробиті, а перевіряти на робочій напрузі, на високій. Нагрів по периметру відбувається запайка обрізка за допомогою фехралі чи ніхромової, навіть не спіралі, а провідника. Відповідно, воно низькоомне. Один дріт мені залишили, другий сказали, що п'ята клема. П'ята, шоста клеми, вони йдуть на трансформатор. Де вони є? П'ята, шоста, шоста, п'ята. Та. Йдуть на трансформатор. От сюди приходять. Значить, мені треба дивитися, який канал керується трансформатор. Яким каналом. Відповідно, на платі керування, куди воно приходить. Шукаю. Є. Добре. Є дві обмотки. Файно. На дротах є нумерація, це трохи допомагає. Дев'ятий, 10-й приходять. 10-й тут, дев'ятий на сусідньому клемнику. Скоріше за все, дев'ятий буде спільним, треба видзвонювати. Він на запобіжник приходить, дивно. Це, мабуть, просто вхід 220 вольт, але це не точно. Треба з тим розбиратися. І 10-й, це він явно силовий. Тобто в нас проблема зовсім в іншому каналі, який випалений. Випалений канал, що колись відновлювався. Причому симистор цілий, діод по керуванню спалений. Дивно. А мені треба розбиратись з цим каналом. Причому другий силовий йде на сусідній дріт, котрий йде петлею ще на 2 і на п'ятий. Треба шукати, куди йде п'ятий. П'ятий приходить теж на другу фішку сусідню. Дві крайніх фішки. Напевно, це все ж таки вхід 220. От би знайти старі записи. Але за стільки років Знайшов старі записи, 18-й рік, 2018, є 7 років. Ще каналу, по-моєму, не було. Але при перевірці високою проблемний канал виглядає бути цілим. В той же час ремонтований канал, по котрому підпалений резистор. Спочатку мені лампочка засвітилася, потім поблимала, потім загасла, чого бути якби не мало, але не пробитий зараз семистор. Не гріється. Керування однозначно треба вивчати, резистор не просто так спалений. Значить, оптопару. І тоді по вихідному, по заявленому оптопару і дивитися. Холодна сторона має індикацію, тобто можна включити, побачити, чи приходить команда. 4 діоди, 4 оптопари якраз для того. Можна буде зрівняти, де є вхідний сигнал, де вихідний. Відповідно, який канал працює неконтрольованим. Замовляю деталі, будемо робити. Ще є плата керування, на ній виламані дві кнопки. Точніше, одна фізично виламана, друга фізично не працює. Але враховуючи вік і стан, то є необхідність міняти всі кнопки, бо вони, якщо і працюють, то через раз. Та ще кашляє. Але то всі виміняти і мати спокій. Так, що я? Відновив керування до оптопари. Семистор виглядає живим. Значить, сама оптопара. Одна друга. Хочу ставити, перевіряти, а тут якась жопа. Воно щось от бовтається все. Чи то я неправильно ставлю? Та, тут конектори специфічні, вони мають засовуватися. Отак. О! А не просто зверху. І тоді, по ідеї, має бути добре. Треба плату відкрутити, тоді воно буде заходити нормально. Але на всякий випадок контакти попідгинаю, бо якось воно ну зовсім вільно заходить. Що ж, давайте будемо подивитись. Кришки в нас нема, кінцевик нажму собі пальцем. Контроль напруги на нагрівачі обрізки буде по крайніх двох контактах. Причому по замовчуванню тут напруга має бути, бо коли тут напруга є, то семистор закритий. Коли напруга зникне, семистор підключить трансформатор. Тобто наявність напруги тут зараз — це є норма. Ану, вмикаємо.
Прикольно, в мене ПЗВ вибило. Щось не так просто з тим пристроєм. А вибиває ПЗВ, без сумніву, мій старий знайомий ТЕН. Чому про це не знає власник, то питання хороше. Напевно, в нього просто нема заземлення. 42 Ома на корпус. Так і живемо, блін, треба розбиратись далі, що до чого. З теном розібрався, він там совається і коротить. Але то допомагає мало, тому що при включенні маю таке. Та навіть хватило на другий раз вам показати. Трохи дивно. Добре. Перевіряю повторно семистор. На високій напрузі, як положено лампою, не пробитий. Перевіряю оптопару, не пробита. Та навіть якби пробита, то якби навантаження би мало ввімкнутися. Одним словом, я не розумію, що відбувається. Або хіба виходить, що оптопара тягне навантаження, тобто семистор не відкривається. Схема для прикладу просто, якби вона не має відношення до тої схеми. Це просто типовий варіант керування семистором. І якби хіба якщо оптопара відкривається і не спрацьовує сам семистор силовий, через неї може валити і резистор вигоріти. Або хіба якщо резистор неякісний попався, дурня якась получається. Міняю резистор ще раз, але візьму десь з іншої партії, іншого виробника. Добре, є 200 Вт лампа навантаження. Буде в нас, тут розключаю. Так, головне не забути підняти ноги з плитки. 200 Вт вмикаю. Виключене. Добре. Сигнал на оптопару, ну тупо замикаю оптопару. Працює. Що ж виходить, що гнилий резистор попався? Пробивати тут нема де чому, навіть по тену і так далі. Добре, збираю знов повторно. О, бачили? Ви бачили? Ви бачили то, що я? Я думаю, що то діло треба. Та, то діло треба міняти. То діло треба міняти превентивно. Це не вібрації, це от електрично воно щось. Коли собі хоче. Вже не хоче.
Ну, блимало, ви бачили. Ви бачили, як блимало. Зараз попробую ще спровокувати. Включив, виключив. Тепер не хоче. Одним словом, козлить, відповідно, треба міняти превентивно і оптопару, і симистор, щоб довго не гадати, що йому бракує. Враховуючи, що воно відпрацювало на виробництві, тобто в 2-3 зміни більше 7 років. Поїхали деталі. Превентивно міняю оба симистора, превентивно міняю оптопари. Міняю резистор десь з розборки на якісний, а не Китай. Ставим, пробуємо. Вмикаю, і знов якась фігня неправильна. Зразу працює вентилятор. І знов не сходиться. Говорили, що периферійний тен включається зразу. Проблеми я бачу по основному тену. Повимінював одне, друге, третє, а проблема з четвертим получається. Взагалі якась дурня. Добре, вивчаю коло вентилятора, нема звалу. 4 індикатора режимів роботи, як ви бачили, всі 4 виключені. Тобто від процесорного блоку ні на один з 4 каналів не приходить сигнал старту, а вентилятор вмикається відразу. Ану, спробую перевірити керування, імітуючи роботу, закриваючи кришку. Так, це сюди. Це сюди. Два. Робота керування адекватна. При закриванні кришки короткочасно вмикається периметр, котрий обрізає рукав, включається тен і гарячим повітрям обдуває, усаджує плівку. Тобто керування в нас живе, це добре. Це дуже добре. Канал вентикулятора чи вентиплятора, як там правильно казати, в нас є. Перший справа, БТА 16. Так, заземлення відключити на всякий випадок. І емулювати роботу оптопари. Оптопара перша. Перша оптопара в нас ось тут. І цей канал працює на вигляд нормально. Чого ж тоді вентилятор валить зразу при подачі живлення? Ну от я живлення подав по суті. І нічого не валить. Дивина та й годі. Починаю задавати запитання власнику. А власник мені каже, а то не я з тим станком працюю, як мені сказали. Ну, здрасті. Включив 220 Е і собі перевіряю, вентилятор не крутиться.
Тобто, виходить, що все ж таки козлить плата. Так само превентивно вимінюю весь канал. Поміняв симистор і оптопару, а в мене ситуація та сама, вентилятор навалює. Розпаюю повністю, встановлюю номінали резисторів, конденсаторів, перевіряю покомпонентно, бо в трьох соснах, пам'ятаю, я 7 років тому з тим пердолився, але тому що там залізли до термодатчика і не було розуміння, як воно працює і як має. І не було зрозуміло, де він стояв в оригіналі, а тепер, бачите, з другого боку з ним пердолюся. Резистори демпферні різні. Тут частина теж різні, зараз буду змальовувати, перевіряти кожен окремо і розбиратися, чому воно не працює. Тут все просто до неможливості. Ще думав, може бруди якісь десь щось підкорочують. Може якийсь такий варіант хіба. То, власне, відмиваю, вичищаю, зараз видзвонюю всі доріжки і буду збирати назад. Вже знайшов старі записи, дивлюся, чи проводку не напутали. Та ні, з проводкою все в порядку. Треба шукати на платі. Конденсатори в повному порядку, резистори дуже дивно, що різні. Думав, знайшов обрив, але ні, 220 кОм, залишки маркування співпадають. 220 кОм, 100 Ом і, по-моєму, по 300 з чимось, чи 450, 460 Ом. Тобто досить дивно якось, як на демпфер. Конденсатори однакові по ємності, а резистори демпферні послідовно з конденсаторами різні. Але так з заводу. І тут проблеми немає. Копаю далі. Поперевіряв резистори, знайшов під одним, що був спалений, перегорівшу обірвану доріжку, продублював, заклеїв каптоном. Але воно має відношення до основного нагрівача, а до вентилятора немає. Шукаю далі. Ще, очевидно, десь є якийсь нюанс. Що ж, вроді як домучив, то все повимінював, повідновлював. Вмикаю. Тепер в мене ніби як нічого не відбувається, лише чути гудіння. Гудить трансформатор, йому можна. Режим роботи. Раз, два. Пішов тен нагрів. Кнопка, щоб було видно. Є. Запайка і все. Тобто, по логіці добре.
Тен, чую, працює, бо лампочка навіть блимнула. У мене ще симистори не прикручені, не буду перевантажувати. Гарно. Останній раз знімаю, заливаю то все лаком. І єдине, що ще треба перевірити, чи таки появляється напруга на обрізку. Але впевнений, що появиться, тому що виміняно, блін, вже все. Ну і перевіряю, чи працює. Тен гріє, то я вже знаю. Стаю на вхід трансформатора. Зараз ми маємо напругу, тому що симистор закритий. В момент спрацювання на заданий час має зникнути напруга. Це значитиме, що включився трансформатор. Тобто в нас має бути провал напруги. Є, відпрацював, до речі, співпадає з діодом, має співпадати з діодом. Є, тепер воно працює. Домучив. Шлях. Але хрен там плавав. Тут напруга в мене зникає, тобто коло замикається. А на трансформаторі я не маю напруги і виходу нема. Трансформатор на 24 вольти. Вмикаю напряму, опір є. Ну, дуже окислені гвинти, але то окрема тема. Контакти, я думаю, в кращому. На холостому 54 вольта дає собі спокійно гудить. Тобто проблема десь в підводі. Десятий йде на плату керування. Дзвониться 0 Ом добре. Лишилося 2 шостих. Зрозуміти, куди вони йдуть і чи з ними немає проблеми. Шості приходять наче сюди. Один, а другий куди йде? Коротше, продовжую продовжувати. Вроді як домучив, перетряс дроти, пішло, але явного нічого не знайшов. Стаю на вихід. 24 вольта на холосту буде більше. Пробую вмикати. Є, тепер спрацьовує. Все, залишилося ще зрозуміти, чи відключається тен, коли набереться температура. Грію, чекаю. Не пригадую, чи розказував, як воно працює. Береться якась пачка товару, запихається в рукав термоусадочної плівки, кладеться на гриль. Тен працює постійно, тримає високу температуру, там внизу термодатчик. Навіть не так ставиться, а тут окремий гриль ще вставляється. От є місця посадки, щоб воно було посередині. Рукав подається з рулону збоку, закривається кришка. Кришка по периметру має спіраль. Спіраль перерізає рукав, включається вентилятор, під дією тиску повітря відкривається затичка і циркулює гарячуще повітря. Рукав зжимається і виходить запакована пачка. Отаким чином, от як запаковано, ви бачите, оце якраз в такій машині воно робиться. Ну і ніби все.